Перспективи будівництва постійного мосту у Глиниці, розбудова залізничної інфраструктури та розвиток гірських громад. Ці та інші питання обговорювали під час засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України у Хотині. Деталі вже за мить. Нині розвиток гірських територій України, зокрема і Буковини, залишається болючим питанням. Це чотири громади в нашій області, які зіштовхнулися з низкою викликів в економічній і соціальній сферах життя. Тож логічно, що саме ці питання першочергово винесли на обговорення крайнього засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України.
Зараз ми працюємо над тим, щоб до кінця року винайти механізм компенсаторних фінансових можливостей для цих громад, щоб в новий рік зайшли без заборгованості по захищеним статтям. Я думаю, ми цей механізм винайдемо. Я проговорю це питання так само і спільно з Кабміном цілим, і з прем'єр-міністром. Це питання на контролі.
За словами голови однієї з таких громад, вирішити ці питання можна завдяки розвитку на цих територіях лісової галузі, а також відкриття пунктів пропуску.
Коли буде трошки підтримка держави, у нас буде і розвиток. Плюс відкриття пунктів пропуску, туризм. А про який туризм? Ви ж не будете в місті туризм, а туризм в горах. Під'їзні шляхи, дорога державного значення, яка в занедбаному стані. А якщо буде відкритий пункт пропуску, змушені будуть тоді держава і дорогу зробити і так далі.
Відтак, у бюджетах цих громад цьогоріч утворилася чимала прогалина, закрити яку за рахунок власних доходів вони неспроможні. Утім, як запевнив начальник Чернівецької військової адміністрації, над цим питанням активно працюють.
В наступному році питання пропрацьовується для того, щоб внести зміни в держбюджет і було передбачена компенсаторна субвенція для наших гірських громад, для того, щоб наступний рік ми пройшли в більш злагодженому фінансовому стані, щоб не було таких заборгованостей, навіть можливості виникали по захищеним статтям, по нашим працівникам, які працюють, і населенню, які працюють сьогодні в гірських громадах.
На порівняння Буковина має й успішні приклади. Так, за підсумками першого півріччя Новодністровська громада очолила рейтинг фінансової спроможності в області. Та, що важливо, їхній бюджет складається на 76% із власних надходжень, а решта – освітня субвенція із державного бюджету.
Основні бюджетоутворюючі підприємства в нашій громаді – це енергетичні підприємства та будівельні. Ну і, звісно, що бюджетні організації, такі як освіта, медицина, досить непогані. Найбільшим платником податків в нашій громаді є, звісно, що це енергетики, це ГЕС-1, ГЕС-2 і наш генеральний підрядник, який сьогодні здійснює будівництво Дністровської ГАЕС, консорціум.
Під час засідання обговорили й питання розбудови кордонів, зокрема будівництва вузької залізничної колії вглиб території України. Як зазначив Руслан Запаранюк, у третьому кварталі поточного року плануються роботи над техніко-економічним обґрунтуванням цього проєкту.
Ми розуміємо, що фінансова інституція СІФ, яка зацікавлена в відбудові євроколії через Україну від Львова аж до Чернівців і держкордону, вона сьогодні готова фінансувати цей проєкт в розмірі 50%. Це достатньо суттєве питання для нас. І я думаю, що якщо ми оперативно пройдемо процес виготовлення проєктно-кошторисної документації у 2025 році, то найближчий час після цього відбудеться і саме будівництво нашої частини колії від Вадул-Серету до міста Чернівців. Як ви розумієте, це і нові можливості економічні для нашої держави, це нові можливості для нашої області розвитку, це можливість і спроможність створення нового бізнесу, да, логістичних складів, зернових перевалок, сухих портів, які будуть працювати на користь нашої держави. Це робочі місця, це сплата податків, це наповнення бюджету.
Ще одним пріоритетним питанням стало будівництво постійного мосту у селі Глиниця. Проблема, яка тягнеться роками. У 2023-му там встановили тимчасовий міст, який передав уряд Норвегії. Це дещо полегшило переміщення пішоходів та покращило ситуацію із транспортним сполученням. Утім, повністю проблеми не вирішило. За приблизними підрахунками, на його будівництво необхідно щонайменше 300 мільйонів гривень. Проте цих коштів у державному бюджеті наразі немає. Анна Харабара та Модня ТВА.